Рада зустрічі з вами, рада бачити вас живим, цілим і неушкодженим.
Теж радий.
Ось відколи йде війна, знаю, що ви з перших днів стали на волонтерську дорогу. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас? Де були? Чим займалися?
Почалась війна. Якби не знав. Просто хотілося щось робити більше для людей, для суспільства, щоб не сидіти просто вдома і кричати в телевізор так неправильно, так правильно, а просто от почати робити щось для людей. Отак і все і почалось. І все, щоб бути корисним. Саме перше було місто – це Чернігів. Ми туди із самих перших заїхали як волонтерів. Там було дуже важко. Це мої перві, знаєте, такі відчуття – це війна. Це не просто якийсь там спецоперація, це війна. Того, що коли ти приїжджаєш в місто і ти бачиш в будинку отака дира метра три-чотири, то ти розумієш, це війна. І там були цивільні люди, не військові, нічого такого, а от іменно цивільні. І туди вони так гатили. От це для мене було вообще все. Я був, я не буду говорити, що прямо був страх, того що ми як самі перві, ми реально самі перві заїхали, там тако на дорогі було написано міни, а ми туди їхали, бо ми знали, що там люди є, і треба їх рятувати.
Страх був?
І ми були на машині такої зеленої, там лише шість міст, е, сидіння, але ми сидіння всі сняли, і за, туди десь тридцять чоловік влізло в ту машину. Ми вивозили звідти.
Ви були одним із перших, а можливо і першими, хто потрапив у це місто, Чернігів. Як вас сприйняли люди?
О, люди стріч... ну, дуже приємно сприймали. Говорили, будь ласка, відвезіть, бо нам дуже страшно, ми не хочемо тут якби бути. Того, що дуже було страшно, то, що ми, каже, пережили, ми нікому не, ну, якби не бажаємо таке пережити. Отак. Але люди були дуже відкриті.
Що доставляли в Чернігів?
Дуже...
Що перше, що ви везли?
Ем, даже трохи ми військовим там доставляли, пам'ятаю, точно були бронежилети, е, їду їм доставляли, того, що тоді було трохи важко, лише це лише перві дні нашим військовим. Все доставляли. Що, що тільки можна було загрузити, ми все грузили і це доставляли, лиш, лиш би людям допомогти чимось. Був, так, був Харків.
Далі був Харків.
О, саме більше мене пораз... ну, знаєте, якби вразило, це Салтовка. Це просто ужас. Я не знаю, просто там якби міста просто немає. Його просто якби стерли, стерли, стерли. Просто я не знаю, скільки там було жертв, але його просто стирали з землі. От просто, ви знаєте, це на самі, на самі, знаєте, як реальний геноцид просто українського народу. Він просто от, отак стертий. Але, знаєте, але люди, да, були.
Але люди були.
Ми трохи багато повиїжджали, але все одно люди були, ми возили.
Але саме, знаєте, там в мене є знайомі, е, ми їм до них привозили, вони розказали з перших днів, коли русські, е, русські колони заходили, російські, то вони говорили, що наші дуже мудро робили, вони їх запускали, десь до тридцяти кілометрів були такі колони, і коли вони їх запускали, вони їх спалювали і так три рази робили. Я думаю, та ти що, це глупі люди. Думаю, слава Богу, що це такий глупий народ. Три рази їх спалювали, і колони були по двадцять, по тридцять кілометрів.
Рома, коли ви були в Харкові, е, був якийсь страх, відчуття страху? Що допомагало вам його, якщо був, перебороти цей страх?
Ви знаєте, от коли ти привозиш людям допомогу, ти бачиш їхні якби обличчя радісні, вони тобі дякують, кажуть, дуже вам дякую, ви нам привезли харчі, ми можемо тепер якби їсти щось, то все, тебе це запалює внутрі, що ти корисний, і людям це подобається, і ти можеш їм щось зробити. Ну, добре справу. Тому що вони скільки пережили, а тут ти їм робиш добро, і вони, їх це мотив, ну, якби мотивує далі, ну, якби жити, процвітати, і якби, я кажу, ви головне, вони кажуть, що ми вам должні? Я кажу, мені головне ваша улыбка, і все.
Рома, хто ваші товариші? Хто працює разом з вами? Де взяли того буса?
Е, бус е, мені надала церква е, в місті Балті, е, на Львовській, де молитви. А мої товариші, товариші всі з Києва, церква Скинія, дуже круті хлопці, з якими я познайомився, вони мене везде беруть, і я з ними оцю круту роботу роблю. Реально, дуже їм дякую.
Рома, що було далі? Яке місто? Ось е, ви мені розказували, коли ми з вами е, говорили трішечки. Місто Куп'янськ. Що залишилося у вас в пам'яті? Що найбільш вразило, глибокий слід залишило?
Куп'янськ, да, це з таких городів, які мені дуже залишились от в серці. Я, ми приїхали туди роздавати людям допомогу, ми шукали якби людей, потім я кажу, що будемо сигналити, щоб люди виходили. І одразу вийшли люди. Мені запам'яталось, я там з одною жінкою розмовляв, вона каже, маленька така дитина, я не знаю, їй десь навіть року десь не було, може п'ять місяців десь ота. Ми кажемо, ми її ховали по підвалам, в погрібах, щоб її російські солдати не забрали, бо якщо вони узнавали, що ця дитина є військовослужбового якби, дитина, то її забирали. Дуже багато дітей позабирали в російські війська. Куди, що, ніхто не знає. І її ховали всім селом. Така маленька дитина, але скільки пережила. І дуже багато дітей позабирали. А це саме більше мені запам'яталось, що вони таке робили. От.
Малесенька дівчинка, їй немає півроку.
Да.
Як їм вдавалося її ховати? Воно ж плаче, це ж дитина.
Я їм це питання таке задавав.
Вони кажуть, що я не знаю як, але вона була дуже спокійна. Ми її, каже, де тільки не ховали, але вона не, даже, ну, от, ну, даже, знаєте, не маленького плачу не давала. Я її держав на руках, вона реально така спокійна, вона як, як кукла просто.
Дай Боже цій дитині гарної долі, віка і щастя, а вам здоров'я і благополуччя.
Дякую.
Рома, скажіть, будь ласка, чи побували ви в Херсоні?
Так, до цієї катастрофи я дуже багато був в Херсоні, возили допомогу туди. Особливо оцей корабельний ці райони, остров. Ми туди дуже часто їздили, бо його дуже часто обстрілювали, і людям треба була допомога.
Хочу трішки повернутися назад до того часу, коли Херсон деокупували.
Так.
Ви були там зразу. Які були настрої в людей? От ви приїхали коли?
Так, ем, ну не один із перших і не один із останніх я туди приїхав. Ем, мені дуже, знаєте, що вразило? Ми там з хлопцями роздавали допомогу, і мене саме, знаєте, ми як віруючі, ми не куримо, не п'ємо. І тут до нас підійшов один, якби, мужчина, я не знаю, каже, нам треба, дай мені, типу, сигарет. Я кажу, я не курю, в мене нема. І це почула людина, а ми трошки були як в військовій формі. Але і вона каже, ти що, каже, як ти в них можеш просити, якби цигарки, ти должен їм дати сам останній, типу, ну ти не должен в них просити, ти должен їм допомогти. Вони нас якби визволили з цього полону, ти їм должен дати останнє, а не просити в них. Оце мене вообще. Люди в Херсоні це круті люди, тому що вони за Україну і за військових просто розривають.
Рома, я бачу на вас цікава футболка. Що це за футболка?
Ця футболка мені подарувала церква Скинія. От тут написано Скинія. Це їхній шеврон, Бог над Україною. Це військово можу навіть стати показати. От. От так. І ми разом з ними служимо і допомагаємо людям. Це дуже крута церква, з якою ми вже дуже давно працюємо. Реально, дуже крута.
Бог над Україною, Бог з вами.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось з ваших побратимів, з ваших друзів, е, такі якісь е, поранення, не дай Бог, е, смерть, е, минають вас?
Минають, реально, тому що Бог над нами і над Україною.
Минають.
Реально, нас, слава Богу, ще не разу тако, хоча були в таких місцях, от навіть в Бахмуті, дуже сильно нас обстрілювали, все було добре.
Були в Бахмуті, так?
Бахмуті. Так, були, возили і військовим допомогу, і таким цивільним.
Були,
Що я вам хочу сказати? Там міста вже нема. От все, що я можу сказати.
не попадали під обстріл.
Попадали, е- але все добре.
Рома, в Бахмуті вдалося вам зустрітися з військовими? Там, звичайно, дуже важка точка, дуже, дуже принципово важлива для нашої держави.
Так.
Скажіть, будь ласка, як вони себе почувають, що, що, які настрої у хлопців?
Ці хлопці, це, знаєте, такі бойові машини.
Е, мені там з одним ми зустрілися, він почав розповідати, як вони там стріляють, як ідуть в контрнаступ. То я зрозумів, що це, знаєте, такі от бойові хлопці, такі козаки, яких, ну, от, не зламає ніщо. Отак. Ну, вони реально дуже круті хлопці. Я... І вони, знаєте, багато говорять, мені, знаєте, що спало, що вони дуже багато поговорять про Бога, і вони всі складають надію на Бога. Вони кажуть, ми коли йдемо в контрнаступ, ми молимося, ми просимо Бога защити, ми просимо охорони. І отак, вони, мені це дуже подобається. От вони з-, постійно йдуть з Богом.
Повертаємось до Херсону.
Так.
Жест доброї волі, як вони кажуть, здійснили, звільнили Херсон. Чим е, вилилось це звільнення для е, населення Херсону? Ви бували там е, і зразу після звільнення.
А що, вони то звільнили, да, якби доброї волі, але, ви розумієте, вони постійно його обстрілюють. Постійно. Я пам'ятаю, ми проїжджали через, ну, після обстрілу проїжджаємо, бачу, ба-, е, бабушка така, вона маленька, ростом, вже, знаєте, згорблена, сидить і дідушка під завалами хатами. От оце їхнє звільнення, що я вам хочу розповісти.
Так, багато людей залишається в Херсоні, є діти
Є діти, багато хто, от, лиш, знаєте, лиш їх визволили, то обст-, обстріли, то ще, то вже ця вода, знаєте, ну так все.
і до води. шостого червня вночі норвезькі експерти зафіксували як магнітудою, взрив магнітудою від одного до двох балів. В цей час стався прорив Каховської ГЕС.
Так.
Я знаю, що ви одразу вже наступного дня були там. Що побачили? Що, як люди рятувалися? Що це там сталося?
Дивіться, вода дуже швидко почала приходити. Я оце ноч, вночі це все сталося. І мені вже відразу утром уже подзвонили мої друзі з Києва, ну, з церкви. Говорять, ти їдеш, ти бачиш, що там сталося? Я кажу, так, ну, звичайно, їду, треба ж допомагати людям. І ми, знаєте, їхали і думаємо, є там така вода. Знаєте, ти як дивишся по телевізору, по телефону, то воно кажеться, ну, якби то там просто десь вода десь чуть підтопило. Але коли ми приїхали туди, це зовсім другі відчуття. Ти розумієш, що води дуже багато. Я, знаєте, я ж трохи ж був в Херсоні, і ти їздиш, ти вже плаваєш на лодці по цим місцям, а ти там їздив машиною. Там заправок не видно, затопило. Ми оці тролейбусні провода, я таку рукою доставав, ми пригиналися, щоб їх проїхати. десять метрів було глибини води. У нас течення уносить. От, я людей тут, ми котів хотіли забрати, але я бачу, нас зараз тут забирати. Ящик якийсь плаває, я деруся за стол.
Коротше, ми їдемо. Міндобриво там. Коротше, це треш. А течія, це ужас просто. Зноса лодку капець. І ми приїхали туди, ти бачиш, як собаки пливуть, як ти бачиш цих котів, навіть йожика спасали, мишки навіть спасали маленькі наші рятівники. І коли ти це все бачиш, ти розумієш, що це просто на, самий натуральний геноцид України. Ти, про, ти в шоці, як так можна зробити? І ми дуже багато вивозили похилого віку людей, бабушок, дідушок, дуже багато.
Ти.
Вони не, вони лежачі. Ми, я е, виносив, він хлопець, він сліпий, і у нього ще Д Ц П вроді би, е, такий десь під кілограм сто, <laughs> мабуть, як я. І він просто не може ходити. Я його виносив на руках, бо води отако десь було мені в під'їзді. Пустіть руку, я не бачу просто, куди я йду. Не бійтесь.
А ну дайте мені ручку.
Не бійтесь.
Опа. Тримаєтесь? Ти йдеш, друже, нормально все?
Братан, да.
Ладно, я уже встану.
Ні-ні-ні.
Я вже мокра.
Щас, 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 щас.
Опа.
Спокійненько.
Так, спокійно.
Тримай, тримай, тримай. Щоб не впали ви. Ну, ножку акуратненько закидайте одненьку ножку.
Давайте, закиш.
Поможи ножку, поможи ножку.
Опа.
Отак.
Все, я держу і вашу сумочку.
Все.
Все.
Дякую.
Проходьте, будь ласка.
Зараз я йду за сином.
А с сыном, конечно, там.
Тяжело, ми ще вдвоєм його спустимо. Дуже було важко на це все спостерігати.
Чи були ви в Олешках, чи вдалося вам туди добратися?
Дивіться, туди тільки їздили військові, того, що, що ці, якби, <laughs> навіть не знаю, як їх назвати, ну ладно.
Ну, орки, як всі кажуть, да і все.
Да, орки, вони як, вони понтонні мости виставили, поставили міномети і не давали нашим рятівникам їх доставати звідти. Я вам що хочу сказати, зараз вода впаде і це буде ще більше жахіття, того що вода дуже швидко поступала, дуже швидко. І хто був там в окупованих сторонах, он, лежачі люди, як вони могли вибратись? Я думаю, що дуже багато погибло людей. От зараз будуть розчищати, це буде дуже страшно. Дуже буде страшно.
М, Вода піднялася набагато вище будинків, і, мабуть, ті люди, які не мали чим рятуватися, не встигли рятуватися, там будуть не лише люди похилого віку.
Да. Так, і такі будуть, бо дуже швидко.
А
Знаєте, ще якісь молоді, то вони ще трохи на кришу, але дома теж зносило. Ми дивимося, бачимо відео в Одесі, да, як дома приходять, криші. Це буде, це дуже страшно.
Рома, в самому Херсоні, в цьому його як е, частина міста, яка ближче до води, корабел. З ким зустрічалися там?
Це вже був наступний день, на слідуючий день, як ми приїхали.
сьоме червня.
Так, десь, я вже не пам'ятаю, був наш пан президент, Не, якби за руку його не подержав, бо, <laughs> бо не було часу, але ще був Дмитрій Комаров даже. Він теж з нами разом їздив на лодках, допомагав людям. Це реально дуже крута людина, молодець. І ну, от такі були. А ще дуже багато таких було, знаєте, видно, що люди приїжджали дуже багаті і привозили лодки. Е, знаєте, от ООН, Красний Хрест, я вам реально кажу, їх там не було. А все були волонтери і наші рятівники. Це всі, що от були із наших. Саме більше це були волонтери, які не байдужі до цього відносились. Реально. І ми без них справились просто на гуд.
Рома, чи обійшлося все, як то кажуть, гладко, чи були такі ситуації якісь гострі?
Так, були, ви знаєте, мені так здається. Ой, це люди, знаєте, якісь як
Не люди.
не люди, це якісь як демони, я навіть так скажу. Це просто ми забрали людей, це коли був пан президент, ми вивозили там, і приїхав Равін, самий головний в Києві, є, ну, і я пішов з ним поздоровався, бачу, він переправляється через річку, думаю, подивлюся, як він буде переправлятися. І я таки дивлюся, він лише проїжджає там один участок, а така машина болотна, типу, вона і плаває, і по болоті їздить, він лише переправляється, і туди сразу прилітає просто.
А чим він пере- переправлявся?
Сразу же, я, я вам говорю, якщо би попало би по суші, дуже багато було би трупів, але слава Богу, воно попало в воду і осколки всі заглушили. І вони почали нас обстрілювати. Вони почали нас обстрілювати з мінометів, з танка і з градами нас почали обстрілювати. Я вам кажу, вони сто відсотків бачили, по кому вони стріляють. Там військових не було, може людей п'ять було військових, які допомагали волонтерам. А то все були рятівники, скори і прості звичайні люди, які просто вивозили бабушок, дідушок, котів, собак. І вони бачили, що там просто багато скор стоїть, там військових, ні танків, ні БТРів, нічого не. І вони нас почали просто накривати. Так страшно. Это ужас, Господи, сохрани нас. В укрытие, в укрытие, Иланчик, встаем, братан. Погнали! Быстро! Укрытие, быстро! Боже! Быстро! Боже, страшно. Женщины, давайте быстрее.
Знаєте, я в один час просто начав, якби, знаєте, вже все, якби прощатися з життю, кажу, Боже, тільки не руки і не ноги, щоб і все, а так уже, ну, якби готовий, якби можеш, дуже було страшно. Вони нас обстрілювали зі всього, що тільки можна. Одного чоловіка чуть серце не стало зі самого страху.
Страшна ситуація, важка, і я думаю, що від всіх людей і від тих тварин, яких ви врятували, я можу подякувати вам за вашу роботу, вашим побратимам, вашим друзям. І ще раз впевнюємося, це не люди. Не люди, які зробили таку екокатастрофу, яку зробили геноцид дійсно для всього українського народу, який проживає на тій території, для рослин, для тварин, для всього на світі.
Не люди.
Так ще й не дають людей рятувати, що саме страшне, не дають їх рятувати.
Так.
Рома, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час зустрітися з нами. Знаю, що ви вже поспішаєте на автобус, вам знову пора їхати в дорогу.
Так.
Бажаю вам успіхів, удачі, найбільш бути корисним, принести користь і залишатися живим і здоровим. І до нової зустрічі з вами знову.
Хочу в першу чергу, знаєте, подякувати Богу, що Він завжди охороняє, береже, і що Він дає мені таку мужність їхати туди, куди мало хто хоче їхати. Хочу ще подякувати своєму дуже доброму другу, це Олександру Теплому, який мені допоміг, допоміг поїхати туди. І ще хочу вам сказати, об'єднуйтесь, не говоріть там ти такий, ти сякий. Зараз цей такий час прийшов, що нам потрібно об'єднатися і бути разом. Дивіться, нам ніхто не допомагав, ні Красний Хрест, ні ООН, а об'єднання. От ми об'єднались, багатий, бідний, от просто об'єднатися. Цей час зараз прийшов для України, щоб бути от разом отак. Так що, дорогі мої друзі, об'єднуємося і допомагаємо чим можемо.
І тільки так, об'єднавшись, Україна переможе.
Слава Україні! Героям слава!
Навіки слава!